Та й є така мисля чи думка, що треба перевезти сюди буде. Хоч ці бджолородини, які вулики такі, ще піддаються перевезенню, бо є такі, що вже не, не перевезеш. Вже вони тільки стаціонарно можуть стояти. Та тут може трошки, трошки, трошки може щось хоч донесуть собі на зиму. Бо не знаю, годувати то, що важко, та ще й треба за що. А так як
Ну, да. Як у нас не з поля немає нічого.
ще не з першого, коротше, ще ми і літри меду не вкачали. То, звісно, годувати це взагалі. І той рік був такий.
Ну, літом, хоч першого ми вкачали в прошлому році, мало, коні.
Я ж кажу, той год був такий, хоч, хоч, хоч перезимували, а це ось Бог його знає, як його правильно зробити.
А в цьому році не першого, не, не другого бачимо, що не вкачаємо.
А то вони ціну, знайомий казав, шістдесят п'ять, а скільки тебе є? Тона? Ну, сімдесят можу дати. Так, а ти хоч і сто сімдесят давай, я не знаю, чи я взагалі буду качати.